Отже, про роль Туреччини в зерновій угоді, в якому форматі далі вона може існувати, зернова угода, яку роль відіграватиме Туреччина, про це поговоримо з Василем Боднарем, надзвичайним і повноважним послом України в Туреччині. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір. Дякую вам за увагу до цієї важливої теми.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, щодо, от як ви вважаєте, щодо тих настроїв, які панують зараз в керівних колах Туреччини, на чий бік вона готова пристати?
Дійсно, зараз,
З одного боку, Україна пропонує цей тристоронній формат, з іншого боку, сьогодні говорили телефоном міністра закордонних справ Росії і Туреччини, і от російське МЗС після цього опублікувало що повідомлення, що вони там теж шукають якісь альтернативні варіанти, щоб, ну, вони пояснюють це, щоб там не вмерли країни Африки, але це вже, ну, туди не будемо заглиблюватись в ці пояснення.
ну, насправді, дивіться, угода, підписана 22 липня минулого року, передбачала участь чотирьох сторін. Дві сторони конфлікту – це Україна і країна-агресор Росія, і два посередники. В даному випадку в угоді прописувалась Туреччина як сторона і ООН як спостерігач. Насправді, на сьогодні дійсно Росія офіційно заявила про те, що вона виходить з цієї ініціативи, тобто не продовжує її термін дії. З нашого боку, ми, оскільки підписували саму угоду з Туреччиною і ООН, ми пропонуємо продовжити її в тристоронньому форматі, оскільки вивіз українського зерна надзвичайно важливий для забезпечення глобальної продовольчої безпеки. Те, що пропонує Росія, це, звичайно, спроба виходу з-під санкцій, оскільки за агресію проти України на неї було накладено досить багато обмежень, в тому числі щодо шипінгу, страхування різного роду кораблів, а також щодо фінансових операцій. Тому на сьогодні Росія намагається скористатися цією ситуацією і буде пробувати використовувати тематику Африки саме для задоволення своїх інтересів, а в жодному чином не думаючи про інтереси України і про інтереси взагалі глобальної продовольчої безпеки.
А про інтереси Туреччини?
Тому інтереси Туреччини тут дуже прості, щоб зерно поступало на ринок. Тому на сьогодні ми проводимо роботу і дійсно, як ви правильно дали цитату прем'єр-міністра Шмигаля про те, що президент вже надіслав відповідні звернення до президента Туреччини і генсека ООН. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вже працює в ООН з пошуком такого консенсусу міжнародної спільноти щодо продовження цієї зернової ініціативи. Російське зерно в даному випадку не входить в гру, оскільки угода, яка була підписана минулого року, передбачає тільки умови вивезення українського зерна. І давайте почнемо з того, що ця угода – це вихід з ситуації, яку створила Росія. Тобто Росія почала війну, Росія заблокувала порти, тепер її Збройні сили України відсунули з пунктів, в якому вони контролювали Північне Причорномор'я біля берегів України, і вдалося підписати угоду. А тепер Росія пробує грати роль нібито жертви, що без них не можуть бути реалізовані ці ініціативи і так далі. Насправді Росія тут зайва ланка, її тут не потрібно, і вона насправді виконує функцію доволі неконструктивну саме в цій ініціативі, оскільки з початку нового року, з січня місяця, вона фактично блокує реалізацію цієї ініціативи в повному обсязі, блокуючи частину портів.
Угу. Але чи готова Туреччина зараз усунути цього гравця з зернової угоди, зважаючи на те, що після того, як Путін заявив про вихід з зернової угоди, я процитую, що сказав президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган: «Попри зроблену заяву, я вважаю, що мій друг Путін хоче продовження цього роботи гуманітарного коридору».
Так.
Тобто він, виходить, готовий домовлятись з ним.
Насправді це традиційна політика Туреччини. Перш за все, задоволення своїх інтересів. По-друге, це питання щодо продовження медіаторських послуг, оскільки Туреччина як посередник намагається все-таки знайти золоту середину і мінімізувати ризики, оскільки, давайте будемо чесні, що Росія, вийшовши з угоди, вона і заявила про те, що ми не гарантуємо безпеку, а це означає, що вони будуть обстрілювати порти, інфраструктуру і, можливо, кораблі. Тобто це в цьому і ризик. Вона не може бути, вона, можливо, не буде реалізована в такому ж обсязі, як росіяни погрожують, але загроза залишається, і це впливає, відповідно, на шипінгові компанії, на страхування і так далі. Звичайно, ми з свого боку також ми створили відповідний фонд гарантування цих ризиків. Ми так само маємо можливості залучати кораблі і компанії, які готові надавати ці кораблі для перевезення зерна. І з нашої точки зору це можна реалізувати, навіть не використовуючи цей маршрут, який вже був погоджений, а через територіальні води Румунії і Болгарії. Це також можливий варіант, щоб мінімізувати ризики. Звичайно, тут має бути відповідальність міжнародної спільноти, щоб з одного боку допомогти Україні реалізувати такий сценарій, а з другого боку тиснути на Росію для того, щоб упередити її можливі атаки.
Почула вас, пане Василю, дякую за вашу позицію. Василь Боднар, надзвичайний і повноважний посол України в Туреччині, про зернову угоду і роль Туреччини, зокрема, в цій зерновій угоді ми говорили.